Запишіть. Перпендикулярність прямих у просторі. Запишіть перпендикулярність прямих у просторі. Прямі. Давайте пригадаємо, яке може бути взаємне розміщення прямих на площині?
Вони можуть або перетинатися, або бути паралельними,
Якими? Або перетинатися, або бути паралельними. Далі, зараз ми з вами з'ясуємо, які прямі, а, спочатку, які прямі в планіметрії називаються перпендикулярними, тобто на площині,
які перетинають один одного під кутом дев'яносто градусів.
які перетинають один одного під кутом дев'яносто градусів. Які перетинають один одного під кутом дев'яносто градусів. Далі. Тепер, а яке може бути взаємне розміщення двох прямих у просторі? Хто пам'ятає? Давайте по одному.
Вони можуть, вони можуть перетинатися.
Перетинатися, Кіра, добре, Артем.
Вони можуть бути мимобіжними.
Мимобіжні. Перетинаються, мимобіжні. Третій вид, Даня Заприкута, що ще не назвали?
Паралельні.
Паралельні. Перетинаються, мимобіжні та паралельні. Продовжуємо. Тепер, тепер, коли прямі називаються перпендикулярними? Якщо кут між прямими дорівнює дев'яносто градусів. Тепер, ось тут ми з вами запишемо, через довільну точку прямої у просторі можна провести перпендикулярну до неї пряму. Через довільну точку прямої у просторі можна провести перпендикулярну до неї пряму. Запишіть ось цю теорему, і зараз ми побачимо рисунок до цього. Чином це відбувається? Яким чином це відбувається? Дивіться. У нас є певна пряма у просторі, на ній є певна точка, тобто через неї можна, через неї можна провести лише одну перпендикулярну пряму. Лише одну перпендикулярну пряму. Далі. Далі.
Там було написано, що безліч.
Тепер
Или это...
безліч. Скільки прямих? Скільки таких прямих можна провести? Скільки таких прямих можна провести?
М, Ну,
Тепер.
Тепер е, наступне. Якщо дві прямі, які перетинаються, відповідно, паралельні двом перпендикулярним прямим, то вони теж перпендикулярні. Це також вам зараз покажу, поясню. Дивіться, яким чином, яким чином це відбувається? Ну, в принципі, цей, цю картинку ви можете бачити, цю картинку ви можете побачити навіть в телефоні. Де ви її можете побачити, як ви думаєте? Дивіться. Якщо ми будемо будувати, якщо дві прямі, які перетинаються, якщо е, дві прямі, які перетинаються паралельні двом перпендикулярним прямим, то вони теж перпендикулярні. Якщо дві прямі, які перетинаються паралельні двом перпендикулярним прямим, то вони теж перетинаються. Тобто дві прямі, які перетинаються паралельні двом перпендикулярним прямим, відповідно, ось тут у вас утворюється е, десь перпендикуляр. Зараз. Так. Ось тут у вас утворюються перпендикулярні прямі, і вони паралельні цим перпендикулярним прямим. Значить, прямі будуть перпендикулярні.
А,
Тому <clears throat> через будь-яку точку простору, що не належить прямій, можна провести пряму перпендикулярно до даної. Можна провести пряму. Ми основні будемо з вами записувати. Якщо пряма перпендикулярна до однієї з двох паралельних прямих, то вона перпендикулярна і до другої. Ось це давайте запишемо. Якщо пряма перпендикулярна до однієї з двох паралельних прямих, то вона перпендикулярна і до другої. І зробимо ось цей рисуночок з позначеннями. Отже, до прямої можна провести безліч перпендикулярних у просторі, так, безліч, що проходить через дану точку цієї прямої. Далі. Так, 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 так. Давайте з вами розглянемо декілька завдань. Так. Угу. Так, це ми з вами потім розглянемо. Далі відкриваємо підручник, сторінка сто. Дивіться, точка А лежить поза площиною альфа. Скільки можна провести через точку А прямих перпендикулярних до площини альфа? Як ви думаєте? Правильно, тільки одну. Тобто, що це означає? Давайте коротко. От дивіться, наприклад, є у вас певна площина, є у вас точка, що лежить поза цією площиною. Ну, наприклад, над нею нехай буде. Якщо ми проведемо, якщо будемо проводити пряму, яка буде перпендикулярна до площини, то це буде саме, саме лише одна пряма. Лише одна пряма, тобто можна ось тут продовжити ось так. І перпендикулярним виявиться, ну, тобто перпендикуляр у нас вона перетне, але вона буде перпендикулярна до під кутом дев'яносто градусів. Тобто ось таким чином. Далі, наступне.
Пряма А перпендикулярна до площини альфа. Чи існують у площині альфа прямі, не перпендикулярні до прямої А? Подумайте про це. Дивіться, як це буде виглядати. Як це буде виглядати? Дивіться, от, наприклад, у вас є м, так, певна пряма А, яка перпендикулярна до площини альфа. Певна пряма А, яка перпендикулярна до площини альфа, да? Далі, які б у вас не були прямі? Які б у вас не були прямі? Раз, два, ну і третю зараз проведу, і буде достатньо. І третю проведу, і буде достатньо. Ось так. І нехай буде третя як-небудь. Ага, ага. І третя нехай буде як-небудь ось так.
Так мимобіжна ж може бути, якщо вона взагалі десь збоку. Чи ні?
Якщо е, ти маєш на увазі не перпенди... е, ти маєш на увазі, що якщо вони десь ось тут, наприклад, так, вони будуть, тоді вони будуть мимобіжними. Але якщо такий випадок, дивіться, то до кожної прямої, до кожної прямої у вас буде перпендикуляр. Тобто, яку б ми пряму не побудували, яким чином це можна собі уявити? От уявіть собі, щоб вам було простіше зрозуміти. Зараз, секунду, спробую показати.